У перспективі дорога. Праворуч, ліворуч акварелі. Далеко ліс. Дорога до лісу, а може вбік. Дорога спокійно відходить, і на ній порожньо. Мабуть, скоро зажовтіє листя, і в небо засумує старий дуб. Старий дуб був колись біля нашої хати в дитинстві. Я дивлюсь на дорогу, і вона веде мене за далекі гони. Покірно йду за нею. Колись була береза, зірвав листок і положив у книгу. Книгі, здається, більше як 100 літ, пожовкли навіть рядки. А в цій книзі лист із берези, пожовклий. Може, берези вже й нема. А де згадка про автора столітньої книги з пожовклими рядками? Дивлюсь на дорогу. На дорозі порожньо, і я думаю про небуття. Коли дорога відходить, то щось відходить, кудись відходить. Потім згадую сливи. Саме по цій дорозі везли колись сливи. Я був маленький і прохав у тітки слив. Тоді вона дала мені жменю. Та не були то сливи, було дитинство. На краєвиді купчаться хмари, збираються на вечір. Але то буде не потоп, а впаде звичайна роса. Тоді забуяє рослина. А в потопі, пам'ятаєте, були голуби. Біля вікна пролетіли голуби, фиркнули і зникли за величезним будинком. І каже голубка: «Дорога?» Каже голуб: «Дорога». Потім полетіли на площу Володарського і там сіли біля ратуші. Дивлюсь знов на дорогу. За нею, куди вона йде, іде суворість. Може, жорстокість, може, сама смерть. Ну і що ж? Хай йдуть, так треба. Але все-таки, що з дорогою? І сказав голуб: «Дорога?» Сказала голубка: «Дорога». По далекій дорозі пішла широка тінь. Проходили розпатлені хмари і погасили сонце. Коли пройшла тінь і сховала дорогу, дороги не було. Я впав на обніжок своєї мудрости і подумав з тоскою: «Дорога!» Але голуби не озивались. Город шумів, кричали мотори, летіли будинки. Мій далекий сон, лебедине крило, розтанув над містом. Я надів кашкета і вийшов на вулицю. Було тихо і темно. Раптом повіяв вітер. І закрутило, зашуміло в деревах. Був грім, то прийшла літня пахуча громовиця. Зірвало її, і помчалась вона на темну просторінь. А потім зашумів дощ. Вона шукала світло, шукала, найшла, полетіла, влетіла. Було чудове блискуче світло і тихо, без дощу. То була кімната.
Сіла на шафі, спокійно, сухо, тепло, але хвилювалась. Її хвилювало звичайне світло, електрика. Тоді вона зірвалась і знову полетіла. І от чотири оксамитових стіни. Ясно, вдарилась в оксамитову стіну і впала в фарфорову чашу. Назад, назад! І в клавіші. Пронісся мелодійний звук. А що вона? Ще раз у стелю розписану, а там в знемозі впала. Сиділа, важко дихала, а її ніжки обгортав килим, то східний оксамитовий килим із Турції. Певно, кімната була незвичайна, то була кімната в моїй уяві. А за вікном носився вітер, скиглили дерева, тривожно кричали гудки. Тільки ніч сміялась тихо, темно і лукаво. Так, вона шукала вікна, вилетіти у вікно, у дощ, у ніч, але вікна не було. А потім ще довго носилась по кімнаті, знову падала в фарфорову чашу і билась у розписну стелю. Була в розпуці, її надто тривожило звичайне світло, електрика. Тоді в дощ заскиглили дерева, потім у дощ засміялись дерева. Чи чула вона, як сміялись дерева? Нічого не чула вона, нічого. Нарешті вдарилась вона в срібну жирандолю і впала на оксамитовий турецький килим. Зітхаючи востаннє, вона розбилась насмерть, хилила голівку від світла і шукала очима вікно. Вікна не було, і вона вмерла. А за вікном стояла ніч, і тихо, темно й лукаво усміхалась. За 10 хвилин світало. За годину я увійшов у кімнату. Вже ночі не було. Прийшла громовиця, прийшов дощ. Підводилось сонце. Пахло сонцем, пахло життям. Я зітхав глибоко і високо підвів голову. Потім узяв її за крильця, зневажливо подивився на крильця і кинув її в помийну яму, де рились бродячі міські пси. То була ластівка.